Друзі, всім привіт! Хто дивиться мій канал, пам'ятає, як я розказував про поломку магнітоли в Jeep Patriot. Ось це вона стара. Зараз я покажу на відео, як вона працювала. Ось дивіться. Оп, виключилось. З перебоями вона грає. І так, як на відео ви побачили, яка була поломка, магнітофон, точніше звук, сам то включався, то виключався. В чому була проблема? Дивіться, при зіткненні в Америці на магнітолі, на самій платі, появилось дуже багато мікротріщин. І яке було рішення? Ось на цій території, де ви бачите, вона залита клеєм. Ось на цій частині дуже багато мікротріщин. Неозброєним оком ви їх не побачите, але їх там досить. Вирішили, у майстрів запаяли. Коштувала вона 900 гривень, ця пайка, з демонтажем і монтажем магнітоли. Не є дешево, зразу кажу. І тому ще попрацювало в районі одного року і перестала працювати. Знову сталася та поломка, звук включався та виключався. Було рішення купити на розборці нову магнітолу, точніше як нову, беушну. І коштувала вона 800 гривень, прошивка теж 800. Бо не знаю, чи був смисл ще раз її робити, як та вже паяла, і вона могла ще попрацювати день-два, могла і рік. Тому купили другу магнітолу. Вставили, все працює, все гаразд. Тому, в кого є така проблема, що в магнітолі звук включається, виключається сам, то може бути таке рішення, може бути таке, що мікротріщини є на платі. Але чи паяти, чи купляти нову магнітолу, це вже вирішуєте ви самі. Тому що для когось 900 гривень це багато, а для когось 900 це не дуже. Ось така поломка комусь може стане в нагоді. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be.
I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.